Золочів'яни з Риму передали плакат, з яким вони виходили на маніфестації на підтримку Євромайдану. Наші земляки написали свої імена на плакаті. Золочів крапка нет дуже приємно отримати такий щирий подарунок. Велике вам спасибі за те, що ви хоч і далеко, але завжди єднаєтесь, коли потрібна допомога Україні. Нагадаємо, що діаспора українців дуже активно підтримує Україну у цей важкий для нас всіх історичний час.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Золочів нет.